І так, всім доброго дня. Хочу, значить, зняти таке відео, відгук Фрутстар компанії Нуті, органічний стимулятор для наливу плодів, що зараз нам дуже не вистачає на наших рослинках. Значить, тринадцятого червня їм буде рівно місяць, як вони почали плодоносити. Е, в принципі, в тепличці чотириста тридцять кущів. І дали мені на сьогоднішній час триста сорок кілограмів. Е, трошки, якби я рахую, замало, но непогано, скажімо так, нормально. І зіткнувся я з такою проблемою. Зараз вам покажу. Навіть е, маємо ще ось таку проблемку зараз, бачите? Відсихання плодів. Тобто, що це? Ходімо, вам покажу. Це бракалія. Бору, кальциніту ми дали, не допомогло. Ось, бачите, ось так воно відсихає. Завість її немає. По поливі не переливаємо. На ніч теплицю не закриваємо, тому що вже тепло. І вчора в цій теплиці не було огірків, тобто не було що вибирати. Ходімо, я зараз вам покажу, що він зробив. Значить, на сто е, тут, дивіться, можна вносити, тобто двадцять п'ять тридцять мілілітрів, я даю тридцять мілілітрів на десять літрів води, по листу я буду давати. Е, в каплю менше. І де дивимось, як повистрілювало, дивіться. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ну, це, що в нас, це в нас було старіше. І ось, дивіться, який плодик висить. Бачите, вже з квіточкою є. Той, що з квіточкою, його запилила бджола. Подивіться. Прошу, ну, він бомбезний. Крутий, гарний огірочок, Арктика. Вага його вісімдесят сто двадцять. Ось так. Подивіться, які огірочки. Е, рівнесенькі, гарні. Так, є, що перегріті чуток. Ось ми можемо бачити і зараз ось такий у нас плід. Красивий, гарний.
Ось рослинка має зараз сто сімдесят сім сантиметрів. Ми її ведемо по шпалері, вона у нас йде на приспусканні. Від шкідників, від шкідників боремося ось такими, значить, ліпучками від Копер. Всім рекомендую. Ну і рекомендую я магазин Аграйс, тому що подивіться на цю красу. Ну не красота же. Подивіться, в красоті немає меж. Тому всім гарного дня та мирного неба.